Депутати Київради від більшості зайняли приміщення ще о сьомій ранку та провели реєстрацію. Натомість депутати від опозиції, які пройшли через вікно, не змогли піднятися на четвертий поверх, де проходило засідання. Частина з них намагалася прорватися, однак Беркут витіснив їх назад на вулицю. У сутичках постраждали кілька народних обранців. Так під час спроби нардепів потрапити до будівлі Київради через вікно, один з беркутівців вдарив в обличчя свободівця Едуарда Леонова. А Степана Кубіва з «Батьківщини» було госпіталізовано до лікарні, інформує прес-служба партії. Попередньо лікарі діагностували у нього перелом ребер, забій печінки та травму хребта. Сама сесія тривала лише десять хвилин. Попри це, голова Київської міської адміністрації Олександр Попов вважає, що проведене засідання – це перемога всіх киян над деструктивними силами політики. За його словами, проведення сесії Київради і прийняття низки рішень зняло чимало проблем. Попов наголосив, що працівники бюджетної сфери знову додатково отримуватимуть від двохсот до п'ятисот гривень щомісяця, а безробітні кияни, які брали участь у громадських роботах, отримують винагороду за свою роботу. Він нагадав, що виділено кошти на підготовку до нового навчального року закладів освіти, підготовку до опалювального сезону, завершення невідкладних ремонтних робіт об'єктів соціального призначення та інші потреби. Нагадаємо, опозиція вважає Київську раду нелегітимною і вимагає від парламентської більшості призначити вибори.